Вони забивали, вони ламали ребра, щоб ребра пробивали легкі. Був прямо- пневмоторакс, тобто люди помирали. Це було от перші години. Нас тільки з КАМАЗу там стягують, нас б'ють, кажуть, щоб ми там а, лізли на кучу. Дають установку, як е, с- ставати, і кажуть, що це команда к досмотру. Тобі виворачують руки, ти становишся якомога ширше ногами. От, і ти запам'ятав, запам'ятав. Ну і при цьому всьому тебе б'ють. По тулубу, по ногам, внутрішні частини, а, значить, а, е, внешні руки. Так вип- виконується команда сесть. Ти сідаєш, е, п'ятки вместе, коленки вместе, по- повністю сідаєш, е, руки щільно, значить, а, м, робиш пальці, випрямляєш, і так сильно, щоб аж вони синіли. Це називається от режим, в кавичках, опять-таки, це режим такий. А він особий, як у, у смертників.